Оперний театр. Театр імені Марії Заньковецької. А, це Вернісаж. Та минулі роки. Та на Різдво. Та він працював ледь не цілодобово. Приймали всі гроші світу. А зараз часи змінилися. От. То зараз трошки людей вийшло. Яка це година? Вранці тут взагалі нікого не було. Ай. Йдемо. О, центр. Та, це є вулиця Лесі Українки. Бачите, як автомобілі, їм все одно. Пішохідний перехід, не пішохідний перехід. Показував тут гарний дідух, гарне інстаграмне дзеркало. А йдемо вулицю Лесі Українки. А пройдемось нарешті самої вулиці Лесі Українки. Ми так ходили, повертали зразу на Краківську останнім часом. А зараз від мене повернемо, думаю, підемо далі. Подивимось саму вулицю Лесі Українки. Вже вімкнули ввечері підсвіточки, вже стає гарно. О, тобто воно і так було гарно, а зараз вже більш помітна ця краса завдяки освітленню. Ой. Я теж підмігнув. А рукавичка трошки себе прикрасила.
Нарешті в ресторані помітні люди. А, і Львів. І різдвяна атмосфера. Туди вірменський дворик. І продовжимо рух вулицею Лесі Українки. Що, повернемо направо. Вийдемо трошки на Вірменську. А той бік Друкарська. Той бік далі Лесі Українки. Ми підемо сюди на Друкарську. А, туди теж Лесі Українки. Вірменка. А я, власне, вулиця Вірменська. Теж не можна сказати, що надто заповнена. Пройдемо Вірменською в напрямку до Дзиги.
Оце галерея пори року. А видно і пори року, і знаки зодіака. Та, взагалі це навчальний корпус номер 6 Академії мистецтв у Львові. Slavik's Fashion. Пам'ятаю, такий модний безхатько у Львові. Славік. Мій товариш Юрко робив ці всі фото модні. О, чути, десь ретро-потяг їде. Вертається з Хогвартса. Там 18 з чимось буде наступний рейс нього.
Тут рядом я понимаю, что
А й дзига. Гарно, правда гарно.